Паскудні лиси. Добре, що вони не знають, де ми.
Вони вже знають.
Щодня лиси винищують сотні, баланс сил схиляється на їхній бік, але сьогодні все стане на свої місця.
Звідки взявся цей бункер?
Цей бункер був створений старою цивілізацією людей.
А де зараз ці люди?
Вони вже вимерли.
Швидко, до дверей!
Вам не втікти від смерті. Зміріться, вам мене не перемогти.
Зайцю, знайди супротивника свого розміру. Я пробив тебе на слабинку. Ти заплатиш за свою наглість.
Нікуди ти не втечеш.
Да пішов ти в сраку, виродок!
Це твій кінець. Ви всі здохнете.
Дякую, друже!
Від сьогодні всі лиси будуть знищені.